Штучний інтелект від OpenAI навчився самостійно домальовувати ваші картини. Перед вами вхідне зображення МОНАЛІЗИ, на основі якого зараз буде зроблено 6 унікальних картин, кожна з яких доповнює одна одну і масштабується. В кожному зображенні стає все більше і більше деталей. Працює за словесними підказками, які ви йому надаєте. До першого зображення було наступне завдання. МОНАЛІЗА працює за комп'ютером на столі, позаду неї висить картина самої МОНАЛІЗИ. Ось як OpenAI мене зрозумів. За тим самим принципом можна створювати дуже круті панорамні зображення. Більше цікавих сервісів, як завжди, в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.